Вітаю, дорогі мої милі, хороші дівчатка. Іде літо, хочеться оновити свій гардероб. Я обожнюю магазини секонд-хенд. Я пенсіонерка, це мені доступно. І є в мене дуже-дуже любимий магазин на метро Позняки. Там по п'ятницях скидка 80%. Я люблю туди їздити. Я вже показувала вам цей магазин. І я постійно туди їжджу. Я як поїду туди, ви уявляєте собі, для мене це релакс. Я там брожу, хожу, вибираю, дивлюсь, роздивляюсь. Мені це дуже-дуже подобається. І отак от вішалка, а на вішалці там різний-різний одяг. Не так, як в магазинах, таких нормальних магазинах, де все дорого. Там вішалка одне й те ж, тільки розміри. А тут різне, різне, різне. Дивишся, дивишся, не передивишся. Ось я поїхала і купила собі, так сказати, на літо обновочки. І зараз вам покажу. Ви знаєте, якби ще я трошки була менша, <laughs> а то в мене рост метр 75. Ну, шукаю, ну, аби я була менша, то було б багато чого. А так треба шукати, шукати. І ось я нашукала. Я знайшла три сукні й костюм. Покажу вам зараз. І ось перша сукня, дивіться, отака собі простенька, вона була нова, навіть з етикеткою. Дивіться, написано фірма Стефанія. І що тут ще пишуть? Сукня жіноча, розмір 50. 50. Коротше, отаке от. І ось вона така, дивіться, така собі простенька суконька. Дивіться, така простенька. Можна сказати, класична. От. Такий як якийсь розовий колір чи сиренєвий. От так мені сподобалась. Простенька, і це така суконька і в церкву, і в магазин кругом. Дивіться. Простенька собі сукня. Там розріз. А ось, дивіться, друга сукня. Це якась трохи така святкова. Дивіться, яка вона. Але ж погано, що вона без рукавів. Мені прийдеться робити якісь рукава. Дивіться, яка вона. Отака, отака, дивіться. Одна зборочка і друга. Ось вона така, якась така празднична.
Ну, мені сподобалось теж ж. І в мене до неї є ще такий цікавий, цікавий ремінець. Я подивилась і думаю, мабуть, з цим ремінцем вона буде лучше виглядіти. Ось. Зараз я одіну, покажу. А це, дивіться, ось з ремінцем. Дивіться, він дуже-дуже цікавий, мені сподобався. Отак з ремінцем, мені кажеться, лучше, да? Ох, такая, такая. Ой. І рукавчик проситься. Я ось знайду тканину таку, я зроблю ще сюди крилишко. І буде хорошо. Покажу вам в слідущих відео. Обов'язково, бо мені вже не годиться з тими руками відкритими. Вже ж 75 куди. Ну, отаке от. Тоже мені сподобалось. Платтячко, суконька. В двох варіантах. І без пояса можна, і з поясом. Но оцей ремінець мені дуже сподобався. Ви бачите, він з такими хвостиками, кругла пряжка, дуже-дуже цікавий. Мені сподобався. І сюди йде. Можна так і так. Будете писати мені, як лучше. Так, третя суконька. Зараз покажу вам її. І ще покажу, от дивіться, сумочка. Сумочка. Отаку сумочку я знайшла. І до цього платтяшка вона підійде. Червона, в горошок, з кишенями. Дивіться, ось дві кишені. І ось ця сумка дуже-дуже так нормально. Я чувствую, що це буде моя сукня любима. Накинула і побігла. Тут розрізи ось маються по бокам. Ну, ось така сукня. Дивіться, красота. Я вже чувствую, що я її люблю. <laughs> Таке буває, що любиш вещи і не любиш, да? Ні, ще покажу сумку. Цю я відкладую. Ось ще одна сумочка, дивіться. Ось така сумочка. Ну, це вона така вечірня. Тут ще є вірьовочка якась така. От. Маленька вірьовочка. Ну, це якась така на свято.
Такі дві сумочки я, так сказати, знайшла собі. А це, дівчата, дивіться, це якийсь костюмчик, пляжний варіант. Дивіться, спідничка на запах, запах добрячий. Дивіться, такий запах. Отут такі кісточки. Ну, дивлюсь, малюнок, якісь эти дельфінчики. Значить, це пляжний варіант. Треба отак на пляж одягатися. І ось оділа брилик, очки, сумочка і пішла Надя на пляж. <laughs> Отак, дивіться. Можна, можна. О, це такий костюмчик теж мені буде. Легенький, тканина якась простенька, штапель. Тканина штапель. Дивіться, який веселенький, гарненький. Особливо мені оці кісточки нравляться. І з таким намистечком. Дивіться, не просто, а які же ж тут ось намистиночки різні. <laughs> Отаке я придбала собі. І ще ось дивіться, пляжний варіант. Панама, сумочка. І теж непогано. Дивіться. Ось так, ось такі в мене покупки літні. Літні образи. <laughs> Ось так я обновила свій літній гардероб. До того чорного плаття, що без рукавів, я обов'язково пошию рукавчик. Надо знайти тканину, зроблю рукавчик і вам покажу, як воно. Тому що вже ж вік, вже ж не треба показувати ці місця. Оцей магазин я дуже обожнюю, я часто туди їжджу. Цей магазин по моєму карману. Аби я трошки була менша, то було б більше одягу. А то так, приходиться шукати, вишуковувати. Ну, для мене це задоволення. Я ходжу по тому магазину, задоволення получаю. Часами там хожу, потім виходжу, в мене така голова. <laughs> Так що, дівчатка, я старалась. Я старалась показати вам щось цікаве. І, будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось. І до побачення!